Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. Отож, президент України Володимир Зеленський представив Верховній Раді України план перемоги з 5 пунктів. І завтра він цей план, він, це президент України, буде представляти вже в Європейській комісії, тобто міжнародній спільноті, яка буде приймати рішення. І я одразу хочу сказати, що мені сподобалося в цьому плані і що, скажімо так, до чого є деякі питання. Отож, з вами Гепард, радий бачити, вітати вас на своєму каналі. І ми починаємо. Ну, перше, що президент, скажімо так, ошелешив стосовно того, що приймайте нас до НАТО прямо зараз, негайно. Ну, я хочу сказати, що це прийняття нас, України, до НАТО, це якраз те, що лякає взагалі західний світ. Чому? Тому що це є, ну, такою перед початком повномасштабної вже війни з Російською Федерацією, це як вважає Захід. Можливо, воно так і буде, тому що основною, як ми всі пам'ятаємо, однією з основних умов Росії до Заходу ще до початку гарячої стадії війни була умова це не прийняття України до НАТО. Чому? Тому що, пам'ятаєте, ще, знову таки, пам'ятаєте, ще в 1919 році чи в 18 році, коли Ленін зробив переворот на Росії, то він в своїх трудах писав дуже таку визначальну річ, що Росія, тобто Російська імперія, без України неможлива. От. Екатерина II, всі інші от ці всі царьки, які там потім приходили, вони казали, що саме українці внесли свій вирішальний вклад в створення цієї клятої Російської імперії, з якою ми зараз боремося. Я вже не кажу про те, що ми її створили, деревеньку Москва, в 1147 році. Тобто ми, українці, Київська Русь, Україна, створили оцю недопонімання зараз Росію, тобто не Росію, а Московію. Росія вона стала при Петрі І в 1721 році, і то вона вкрала нашу назву Росія з грецької, це Русь. Отож, президент України сказав такий перший, ну, знаєте, такий, ну, вибухову таку пропозицію. Друге, інше все мені точно сподобалося, бо це були більше такі, ну, тобто напрямки нашої діяльності. Тобто це військовий напрямок, це політико-дипломатичний напрямок. І цікавий був напрямок, а що Україна отримає, тобто що Захід отримає від України, тобто взагалі навіщо Заходу Україна? А Заходу Україна потрібна з багатьох питань. Там окреслив президент про те, що у нас є і корисні копалини, Це ми можемо замістити Росію, там інші деякі країни своїми корисними копалинами, ураном і іншими. І що буде надзвичайно важливим для економіки Заходу і, скажімо так, для кооперації післявоєнної. І також президент зробив пропозицію, яку Захід прийняв точно на ура. Це те, що після війни, коли закінчиться ця клята війна, то будуть дуже багато наших все-таки воїнів, які, по-перше, вони навчені, вони підготовлені, і вони захочуть в подальшому також реалізувати себе як військовослужбовці, але вже на більш таких, ну, скажімо так, якісних посадах або більш престижній діяльності. Тобто це замістити деякі військові підрозділи в країнах в європейській частині НАТО. І в першу чергу армію Сполучених Штатів Америки, тобто США отримує вигоду по всім напрямкам. Тобто президент Зеленський показав, а що ви, панове європейці і США, будете мати від України корисного. І також мені сподобалася знову-таки та теза, що якщо ви нам зараз не дасте, ну, президент фактично прямим текстом сказав, не дасте в належній кількості зброю, озброєння, не дасте бити західною зброєю по об'єктах Російської Федерації на окупованій частині України, мається на увазі високоточну далекобійну зброю, і також <clears throat> по об'єктам інфраструктури військовій і логістичній Російської Федерації на території Російської Федерації, що конче необхідно. Чому? Тому що якщо ми будемо саме там, на території Росії, знищувати ці військові бази, логістичні об'єкти, то вони сюди не прийдуть до України. Росія скоріше просто видихнеться від цієї нестачі логістики до своїх військ, і вона просто скоріше втратить всю перевагу в війні, а потім і програє. І про те, що найголовніше має бути в подальшому дійсно альянс, який убезпечить, тобто зробить безпековим Україну і взагалі весь європейський континент і світ від навали Російської Федерації. Ну і президент також, знаєте, так мазнув, ну, в хорошому смислі цього слова, про те, що якщо Росія, не дай Боже, от може перемогти, то це положить початок дуже деструктивним напрямкам конфліктної ситуації, які наразі перебувають в Тихоокеанському регіоні, тобто це Тайвань, Китай, це, знаєте, такий кидок в сторону Сполучених Штатів Америки. Що дивіться, якщо Китай, ну дійсно, якщо Китай побачить, що Росія, не дай Боже, тут переможе, то Китай скаже: ребята, все, і ми пішли на Тайвань. І Сполучені Штати Америки залишаться вже не світовим лідером, а взагалі ніким, нічим, тому що можна бути або на вершині, або взагалі не можна бути ніде.
Те ж саме було звернення до очільників Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, тобто країн, які є цементуючими як Європейського Союзу, ну і Велика Британія як окрема країна, як імперія, як брити, як англосакси, тобто та країна, яка, ну, за нами вони і так стоять постійно, вони нас підтримують, але, так би мовити, вони були в цьому списку, тому що ми їм видаємо, надаємо, віддаємо, точніше, шану і повагу. Отож, я вважаю, в принципі, план перемоги, ну, більш-менш чітким, зрозумілим. Я вбачаю, що він стосується, ну, він стосується як українського суспільства, тобто українське суспільство має чітко побачити про те, що це план перемоги, а не план якогось перемир'я. Потім мені вбачається, що цей план перемоги, він орієнтований в першу чергу на західні країни, тому що там було знову-таки названі країни, названі, що ви отримаєте, знаєте, як в хорошому такому, хороший фахівець, він завжди, тобто президент виступив вдало ще з якої точки зору. Він запропонував Заходу або поганий варіант, або гарний варіант. Тобто поганий варіант, якщо Україна, не дай Боже, програє, то Захід отримає величезні проблеми по світу. США в Тихому океані, плюс там Корея, плюс там Ірак, там, і плюс там всі, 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 всі ці режими. Тобто дисбаланс піде по світу. А якщо ви допомагаєте Україні так, як треба для перемоги, то ви отримаєте такі, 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 такі переваги. Тобто президент, в принципі, зробив дуже гарно з точки зору, розжував це як для внутрішньої аудиторії, безумовно, це важливо, але в першу чергу я думаю, що цей спіч іде на західну аудиторію, тому що там президент України чітко сказав, що без Заходу, без західної допомоги ми просто не переможемо, і це дійсно такі реалії, бо така ситуація. Отож, коментуйте, пишіть, сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь і рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!